Після призначення надавачем соціальних послуг кейс-менеджера для первинної оцінки потреб в кабінеті кейс-менеджера з'явиться документ «Акт оцінювання потреб» в статусі «Потребує створення». Для того, щоб переглянути деталі документу, деталі справи, нам потрібно натиснути кнопку «Переглянути», яка знаходиться праворуч. Тут ми бачимо інформацію про звернення, яке поступило до надавача соціальних послуг, і нову вкладку «Акт оцінювання потреб», який нам потрібно створити. В цьому акті ми бачимо початок, де вказується інформація про отримувача соціальних послуг. Першим, що ми можемо обрати, це категорію. Якщо ми обираємо категорію «Дитина», у нас з'являються поля для заповнення: самопочуття дитини, зовнішній вигляд, харчування дитини, навчання та досягнення, емоційний стан дитини, шкідливі звички, сімейні та соціальні стосунки, самообслуговування. Якщо ми оберемо категорію «Особа», тоді поля для заповнення зміняться. Давайте переглянемо, які ще поля нам потрібно заповнити в інформацію про отримувача. Якщо подається інформація про дитину або інформація про когось іншого від імені особи, яка подала заяву, ми вказуємо родинний зв'язок. Також вказується наявність чи відсутність інвалідності і дієздатність, місце роботи та номер телефону. Номер телефону має бути семизначний, як мобільний номер. Наступним кроком вказується адреса реєстрації і фактична адреса проживання, але ці дані підтягуються з заяви. Подивимося, що нам потрібно заповнити в категорії про інформації про особу. Нам спочатку потрібно вказати стан особи на момент оцінювання з точки зору здоров'я. Якщо людина здорова, ми ставимо відповідну відмітку, і всі ознаки інвалідності або інших порушень у нас стають недоступними. Якщо ми заберемо галочку біля слова «здоровий», ми можемо вказати всі ознаки порушення здоров'я у людини, які наведені в нашому переліку. Якщо необхідної ознаки немає, ми обираємо поле «Інш», додаємо ознаку. Також ми маємо вказати висновок про стан здоров'я людини і за необхідності додати коментарі. Обираємо пункт «Здоровий». Те саме з емоційним станом. Робимо висновок.
За необхідності вказуємо коментарі. Також робимо позначки про шкідливі звички. Якщо шкідливі звички відсутні, знову ж таки, всі прояви шкідливих звичок у нас стають недоступними для редагування. Можемо додати коментарі, але обов'язково потрібно зробити висновок щодо наявності шкідливих звичок або ознак девіантної поведінки. Наступний крок – це соціальні контакти, чи має людина достатнє коло спілкування, чи має підтримку рідних, близьких, вказати коментарі. Наступним кроком вказуємо стан особи на момент оцінювання з точки зору соціальної історії, чи була одинокою, чи була одруженою, чи є якісь інші ознаки. Вказуємо висновок. Вказуємо зайнятість людини, чи є постійна робота, чи є дистанційна робота, чи офіційно працевлаштована, чи бажає, чи не бажає працювати. Вказуємо висновок. Далі оцінюємо стан особи з точки зору самообслуговування та здатності до незалежної життєдіяльності. Має навички самообслуговування, доглядає за житловим приміщенням, має охайний вигляд тощо. Обов'язково висновок або коментарі за необхідності. Наступним кроком вказуємо фактори сім'ї та середовища. Серед таких факторів є мережа соціального супроводу в сім'ї відсутня чи наявна, чи є люди, які проживають з цією особою, чи є у родині цієї особи люди, які можуть надати підтримку. Обов'язково вказуємо коментарі, якщо це необхідно. Соціальні стосунки в громаді, задовільні, незадовільні, чи має позитивні стосунки з членами, чи має якісь конфлікти. За необхідності можемо додати коментарі. Основні доходи родини також вказуємо, чи задовільні, чи незадовільні, які основні доходи людини, з чого люди отримують гроші. Далі вказуємо, чи наявні в людини борги перед банками, перед сусідами, родичами, за комунальні послуги, за необхідності додаємо коментарі. Вказуємо також, чи проживають з людиною люди, які також потребують підтримки захисту соціального обслуговування. Якщо це так, то вказуємо, хто саме. Можемо додати коментарі. Вказуємо помешкання та його стан, чи все добре, чи є якісь ознаки, на які потрібно звернути увагу. Далі ми класифікуємо випадок, чи це складний він, чи екстрений, чи середньої складності, чи простий.
Висновок який висновок ми маємо вказати, чи ми вказуємо висновок після первинної оцінки потреб щодо потреб сім'ї чи щодо потреб особи. Далі вказуємо, чи наявні ознаки СЖУ, вказуємо, які є основні чинники. Тут ми можемо обрати кілька чинників, які нам підходять. Можемо забрати, якщо ми обрали щось лишнє. Чи є ознаки у людини психологічної травми, вказуємо. Далі ми надаємо відповідь на перелік питань. За необхідності для кожного питання ми можемо вказати коментар. Наступним кроком ми вказуємо, чи усвідомлює наш отримувач соціальних послуг, що йому потрібна послуга і чи він готовий до співпраці з соціальними службами. Якщо є необхідність вказати коментарі, вказуємо їх в примітках. Далі вказуємо відмітку, чи людина ознайомилася з результатами оцінки потреб, чи погоджується з ними, чи дає згоду на обробку персональних даних. У разі відсутності підписів на документі вказуємо в коментарях причину їх відсутності. Далі ми вказуємо, яка послуга має надаватися особі. Якщо відповідно до заяви у нас одна послуга і більше послуг надавати не потрібно, ми її залишаємо. Якщо за результатами оцінки потреб нам потрібно надати ще якусь послугу, ми так само можемо її обрати з переліку соціальних послуг або не обирати її. Наступним кроком ми вказуємо залучених спеціалістів, які будуть приймати участь в нашій справі. Нам потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові спеціаліста, номер телефону, місце роботи та посаду, вказати, що це інші спеціалісти, і за необхідності додати нотатки. Такий спеціаліст може бути не один, можемо додати кілька таких спеціалістів. Вказуємо прізвище, ім'я по батькові спеціаліста, номер телефону, вказуємо посаду та обов'язково позначаємо, що ця людина відноситься до інших спеціалістів. Наступним кроком вказуємо прізвище керівника надавача соціальних послуг, посаду та обираємо дату підписання.
Зберігаємо зміни. Якщо все добре, зміни збережено, і ми можемо переглянути, чи нічого ми не хочемо додати до цього акту. Якщо все добре, ми можемо натиснути «Переглянути і підписати», і у нас з'являється вибір. Або ми підписуємо електронним ключем, або ми підписуємо на папері, або ми підписуємо на планшеті. Обов'язково вказуємо підписантів документа. Якщо ми підписуємо електронним ключом, ми просто натискаємо кнопку «Далі», і у нас з'являється друкована форма документу. Трошечки зачекаємо. Яку підписує кейс-менеджер ключем електронного цифрового підпису, якщо не знаходить помилок в документі. Якщо є помилки, натискаємо назад і можемо редагувати документ. Можемо обрати підпис на папері. В цьому випадку ми знову ж таки, секундочку, щось у мене зникло. Можемо обрати підпис на папері, натискаємо «Далі». Ми бачимо знову ж друкований вигляд документу, ознайомлюємося з ним. Якщо документ не потребує коригування, ми натискаємо кнопку «Далі» і бачимо меню, яке передбачено для підпису документу на папері. В цьому меню ми можемо завантажити документ на диск, вказавши, де він буде збережений. Можемо роздрукувати документ. Після того, як ми роздрукуємо документ, ми віддамо його на підпис нашому отримувачу. Так само на папері підписує отримувач і кейс-менеджер. І наступним кроком ми завантажуємо скан-копію підписаного документу. Після завантаження скан-копії підписаного документу ми натискаємо «Далі». І для заведення документу в систему кейс-менеджер має накласти свій ключ електронного цифрового підпису. Для підписання документу на планшеті ми обираємо пункт «Підпис на планшеті», обираємо підписанта, натискаємо «Далі». Знову ж таки бачимо друковану форму документу. Якщо погоджуємося з документом, натискаємо «Далі». І бачимо меню для підпису на планшеті. Щоб додати підпис на планшеті, натискаємо кнопку з знаком плюс «Додати підпис». Додаємо підпис, натискаємо кнопку «Додати підпис» і підпис буде додано. Обов'язково маємо прикріпити фото отримувача, який підписав, для того, щоб підтвердити, що саме ця людина поставила свій підпис щойно на планшеті.
Зараз ми розглянемо випадок, коли ми ставимо підпис електронним ключем, тобто отримувач соціальних послуг має ключ електронного цифрового підпису. Натискаємо «Далі». Знову ж таки бачимо друковану форму документу. Натискаємо «Далі». І для того, щоб підписати документ кейс-менеджеру, вам потрібно обрати, хто вам видав ключ електронного цифрового підпису, обрати сам файл електронного цифрового підпису та ввести пароль від вашого файлу електронного цифрового підпису. Вводимо пароль, натискаємо «Підписати» і бачимо наш акт. Після підписання він вже не активний для редагування. Можемо переглянути акт. Тепер ми чекаємо на рішення про надання соціальної послуги.